Як то кажуть, всі дії виконані професіоналами, не повторюйте цього вдома. І так, що тут тільки що відбувалося? Значить, це болт нічим не змащений, давно який не відкручував ніхто, просто приварився насмерть в обоймі салонблока. Соответственно, які ми маємо последствия? Треба шукати новий болт, з салонблоку і так срака, так що і хрен з ним. Треба шукати новий болт. І треба зараз оцю хрінь збивати і просто ставити гайку. То що отут от така бляшка, на ній тримається гайка. І ця гайка, вона тупо прокручується зараз разом з різьбою. Тобто зараз це треба вибивати якось пневмозубилом, молотком. А все того, що люди просто не змастили болт нігрольчиком якимось, чим завгодно. В чому от проблема це робити? Скажіть мені. Машину треба було віддати сьогодні. Но ми її не віддамо, бо у нас немає підходящої довжини болта. Нігрол, дешево, сердито, мастіть болти. Я це говорив уже мільярд раз і буду мільярд раз повторяти це до кінця свого життя. Мастіть болти! Будь ласка.